Привіт, мій любий друже! Я знову рада тебе вітати у себе на гостині. Ось вже і завітала до нас веснонька. Я пропоную тобі виконати пальчикову гімнастику, яка так і називається "Завітала веснонька". Ну що, приготувалися? Тоді починаємо. Стукотить вже голосніше дятел, синички стали вже співати. Встає раніше сонце, щоб нашу землю пригрівати. Бежать струмки під гіркою, розтанув весь сніжок, а із-під старої травки вже виглядають квіточки. Молодці!